Але слухайте, по-перше, треба, по-друге, я знаю, що є фанати такого дуету великого експертного, перевіряючого Христини Биковець нашої і Макса Нісміянова. Вони перевіряють продукти, особливо зараз нагальні. Це там, умовно кажучи, які швидко псуються. А зараз морозиво. Насправді, не хочу лякати, але там може бути що завгодно. Навіть голос не буду зараз проговорювати, хай Христина з Максом скажуть, як уберегтися. Увага!
Морозиво, яке насправді не морозиво.
Написано 100% морозива, но это не пломбір.
За яких умов він стає ще й отруйним?
Гепатит А, кишечна паличка, що завгодно.
Та на що звертати увагу, купуючи морозиво? Недотримання санітарних норм і відсутність проточної води – два найбільші ризики для покупців морозива влітку, розповідає експерт із захисту прав споживачів Максим Несміянов. Тому наш рейд ми розпочинаємо з перевірки саме вуличних яток, де продають морозиво.
Тут виникає питання при купівлі такого морозива ложечка. От як вони і де миють ложечку? Як правило, в них одна така от якась ємкість, <laughs> вода там брудна.
Так, давай запитаємо.
Ну, отака от, бачиш, вода. Але вона сховала їх хоча б у себе. Вот. А буває іноді вона на вулиці, ну, зберігається, і виникає питання по чистоті. Проблема таких точок – немає проточної води. Проточної води, і як все це?
І вони миють цю ложечку постійно.
В одній і тій же воді. Можна гепатит А, кишечна паличка, що завгодно. Сальмонельоз, ну, тобто, ну,
Тобто це що, мені кожного разу просити, щоб мені показали цю воду, чи...
на жаль, да, воду і паличку, от, стаканчики, як вони вам набрати будуть от цим от.
І вона має бути чиста, і вода має бути чиста.
Да, вона може бути все чисте.
На наступній точці стакан, де миють ложечку, ще брудніший.
А не підкажеш, а чому він такий брудний? Вода свіжа, а стаканчик брудний.
Стаканчик?
Да.
Бо сьогодні ми робили морозиво.
Стаканчик чого не помили?
Стаканчик?
Ну і внутрі ж.
Ні, ну ми миємо його.
Ну, понятно, а зараз чому не помили?
Ну зараз він просто не помитий.
Але хоча б після нашого зауваження продавчиня пішла виправляти ситуацію, тому дивимось далі.
Йдемо в робочу зону продавця, подивимось, як він нам продає морозиво, тому що тут якась зона доступу є. В чому в мене виникає питання? Рожки відкриті. Ну, така історія, да?
Ага.
А далі, от те, що я кажу, немає де мити всю цю історію.
Ой-ой-ой.
Ну, це ще більш-менш початок дня.
Ну, каламутна, ну мутна вода дуже, дуже мутна.
Ну, да. Але смаки змінюються від морозива, ти розумієш, така історія.
Але ж ти кажеш, що це може бути не тільки історія смаків, да? Це не мінімум, який може статися.
Де вони взяли цю воду, виникає питання. Через воду роздається все, що можливо.
Ну, все можна через воду роздати. Гепатит А, я не знаю, там, кишечну паличку, що завгодно, я ж не знаю. Там і так це вже забагато кишкової палички, тому що, ну, це солодке, а в солодкому дуже швидко все розмножується.
Але продавцю цього морозива наше зауваження про бруд, м'яко кажучи, не сподобалось.
Ну чому брудне?
Это убери на этот.
У вас відкриті ріжки, стоїть брудний стаканчик.
Який стаканчик? Вони вот стаканчики все закрыты, хорошо? Хуйню занимайте, ёб. Вот это хуй твой жоп. Понял? Я тебе говорю, убери, если ты хочешь это самое.
Ні, не чіпайте
Не трогай.
Чекайте, ви...
камеру, будь ласка.
Що ж, діалог у нас не склався, тому йдемо далі у супермаркет. Тут вже, каже Максим, більше варто звертати увагу на маркетингові хитрощі виробників.
От ти бачиш, написано 100% морозиво.
Так.
Но это не пломбір. Это 100% морозиво, така назва. Воно зроблено з кокосової олії. Ну, тобто це не молочна олія в даному випадку основа, а кокосова. Вона більш дешева. Але щоб споживачі брали, називають от 100% морозиво.
Тому дивимось не що написано великими літерами на етикетці, а читаємо маркування на зворотньому боці.
Що має бути на складі? Обов'язково. Те, що не має бути ніяких рослинних олій, зрозуміло.
ДСТУ 47-33 це на молочних жирах. Далі, який процентна жирність? Якщо від 12, то це пломбир і крутий пломбір далі. І далі читаєте просто склад. Якщо є стаканчик, що в стаканчику в складі?
А якщо у нас ДСТУ не, як ти кажеш, не 47-33, це може бути якесь інше ДСТУ?
Не 47-33. Ну, 47-34 плодово-ягідне, там вже немає молока.
Немає молока, да.
Да. І 47-35 це вже або на рослинних оліях, або, можливо, просто суміш молока і ще чогось. Ти бачиш, наприклад, написано
Дитяче.
дитяче. Ну, дитяче не значить, що можна дітям, а просто назва дитяче. Тобто, ну, дітям його можна, просто з якого віку. І сам стаканчик все одно з пальмової олії зроблений.
І обов'язково обережно помацайте пакування і почитайте, яку масу морозива вам пропонують, адже великий розмір упаковки ще не означає великий її вміст.
Ось тут закінчується морозиво. Тобто, ось тільки тут просто повітря.
Також в супермаркеті дивіться, яка температура зберігання морозива. В холодильниках має бути мінус 18 і нижче. І чим вища жирність морозива, тим воно смачніше. Максим радить обирати від 12 до 20%.